Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Один раз на тиждень ми кажемо про питання пенсії. І сьогодні ми будемо казати про таку категорію працівників, як педагоги. Скажемо, що сьогодні пропонує законодавство для цих людей, і скажемо, що пропонуємо ми щодо ідеї вирішення питання обрахунку пенсій, незалежно від того, ким працівник працював свою трудову діяльність. Обрахунок однаковий. Що сьогоднішнє законодавство пропонує? Це пенсія за вислугу років, саме для цих людей, для педагогів. Який стаж треба мати педагога? Коли педагогічні працівники можуть вийти на пенсію за вислугою років? В Україні для виходу на пенсію за вислугою років вчителям необхідно мати не менше тридцять років педагогічного стажу та досягти віку п'ятдесят п'ять років. Ось такі умови. Відповідна норма закону України про пенсійне забезпечення набула чинності з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше педагогічні працівники виходили на пенсію за вислугою років незалежно від віку. Зараз все змінилося. Давайте оцю ситуацію стосовно педагогів скажемо, як має бути. Яким чином має бути обрахунок зроблений пенсії цим людям? Ми пропонуємо дуже просто. В першу чергу, ми беремо і прив'язуємось до педагогічного стажу працівника. Наприклад, це педагог, про яких ми зараз і кажемо. Так ось, педагог, він має педагогічний стаж. Відповідно, ми враховуємо також мінімальний розмір заробітної плати даного працівника. І беремо п'ять відсотків від цієї суми. Тобто, якщо мінімальний розмір заробітної плати зараз в Україні вісім тисяч, п'ять відсотків це чотириста гривень. Так ось ми чотириста гривень множимо на тридцять років педагогічного, педагогічного стажу цього працівника. І в ітогі розмір пенсії даного працівника, це вчителя, буде становити дванадцять тисяч гривень. Ось цей момент. І це ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Для цих людей буде виплачуватися пенсія, дана сума тільки з Пенсійного фонду України, з урахуванням, що цим людям виповниться шістдесят плюс.
Якщо людина виходить на пенсію не в шістдесят років, а раніше, це не буде вважатися, що ця людина отримає пенсію. Це буде соціальна підтримка або соціальне забезпечення. І дане грошове забезпечення буде цим людям виплачуватися тільки з державного бюджету України. Таким чином, ми роз'єднуємо виплати окремо з пенсійного фонду людям шістдесят плюс і окремо тим людям, яким ще не виповнилось шістдесят років. Так ось, якщо є ось такі категорії працівників, в нашому випадку це педагоги, про яких ми кажемо в цьому відео, цим людям будуть в п'ятдесят п'ять років держава виплачувати гроші у вигляді соціальної підтримки за рахунок соціальних служб тільки з державного бюджету України. Не більше, не менше. Ось таким чином має бути підход до цих працівників. І якщо цій людині вже, вчителю, виповниться шістдесят плюс, тоді буде цим людям виплачуватись пенсія з Пенсійного фонду України. Але якщо за ці тридцять років педагогічного стажу цей вчитель щось досяг, якісь досягнення перед державою, то відповідно, окрім пенсії, цим людям буде ще виплачуватись підтримка з державного бюджету України. Тобто буде у цих людей пенсія окрема при досягненні ними шістдесят плюс віку, і окрема буде підтримка від держави, але з державного бюджету України. Тобто роз'єднання: окремо пенсійний фонд, окремо державний бюджет України. Ось для цих категорій, які виходять відповідно на відпочинок, ми не кажемо, що це пенсія, це відпочинок по закону, раніше, ніж шістдесят років. І ось цим людям до досягнення шістдесяти років буде виплачуватися кошти, грошова підтримка, фінансова підтримка, соціальна підтримка, можна так сказати, тільки з державного бюджету України. При досягненні шістдесят плюс вже діє Пенсійний фонд України, який буде сплачувати пенсію цим людям. Ось така система, ось такий підход. Тому, шановні глядачі, тема цікава. Саме для сьогодні ми казали про цю категорію, категорія е, педагогічні працівники, педагоги. Як сьогодні є і як має бути. Для того, щоб зробити, як має бути, бо багато людей кажуть, як же це зробити. Пояснюю як. Треба змінити законодавство. Тільки законодавство надає можливість перетворити фактичне в дійсність.
Тобто дійсність має бути. Бо про фактичне ми кажемо, а для того, щоб було дійсно, треба на законодавчому рівні це затвердити і впровадити, для того, щоб ця система діяла. На сьогодні ця система взагалі не діє. Ми розглядаємо з вами різних працівників і кажемо про те, що для різних працівників різні виплати, різні розрахунки, різні умови. По нашій системі для всіх однаково, незалежно від того, ким людина працювала, яку діяльність вона здійснювала. Тому всім дякую за перегляд цього відео, шановні глядачі. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми далі працюємо для вас. Всім вам дякую, до нових зустрічей.